Усім доброго дня! Сьогодні готую неймовірно смачний овочевий білий суп. Для бульйону я використовую курячі стегенця, додаю овочі, селеру, цибулю, цибулю порей. Як бачите, в мене ось тут стебла петрушки. І відразу ж висипаю свіжий зелений горошок. Невелику морквину нарізаю ось такими кубиками. І викладаю на розігріту сковорідку з олією. Солю, додаю зубчик часника. Відразу ж додаю спеції, таким чином вони гарно розкриються. І тушкую. Під кінець можна додати декілька ложок овочевого бульйону. Коли морква протушкується, я її відправляю в каструлю і продовжую варити овочі. Тим часом приготую білу заправку для супа. Один жовток викладаю до вершків і перемішую ось таким чином. Зварені овочі дістаю з бульйона, з супа. Дещо в мене залишиться, дещо викинеться. Відварену цибулю та селеру я перебиваю в блендері. Бачите, маса виходить густовата. Додаю трішки бульйону, ще раз перебиваю і виливаю в суп. Відварену картоплю розминаю виделкою. Курячі стегенця відділяю від костей, нарізаю невеликими шматочками і все викладаю в каструлю. Солю за смаком. До вершків з жовтком додаю пару ложок гарячого бульйону, таким чином загартовую, щоб жовток не зварився, і виливаю в суп. Звичайно, викладаю зелень.
Приварюю ще декілька хвилин, 5-10, і суп готовий. Неймовірно смачний, ніжний, апетитний. Я вам раджу приготувати і спробувати. Надію, що він вам сподобається. Щиро дякую вам, що були зі мною. До наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.